В Охтирці попрощалися з командиром взводу Анатолієм Кочергою. Повернулися після 6 місяців на передовій. Сумський 211-й батальйон відзначив річницю створення. На Сумщині посівні площі зменшаться майже на 2000 гектарів. Упродовж 17 квітня російські військові обстріляли 5 прикордонних громад Сумщини. За повідомленням обласної військової адміністрації, Шалгинську громаду обстрілювали з артилерії 18 ударів. Зі ствольної артилерії також обстрілювали Серединобудську громаду 27 ударів та Глухівську 8 ударів. За інформацією оперативного командування «Північ», армійці РФ відкрили вогонь по селах Катеринівка, Шалгинська громада та Ясна Поляна, Серединобудська громада Шосткинського району. На територію Великописарівської громади, за відомостями обласної військової адміністрації, російські військові скинули 9 мін, а Білопільська громада зазнавала обстрілів майже увесь день – 24 влучання з міномета, 6 із ствольної артилерії, 20 із станкового автоматичного гранатомета. За інформацією обласної військової адміністрації, ніч з 17 на 18 квітня минула без обстрілів. Зранку армійці РФ здійснили артилерійський обстріл по території Білопільської громади – 5 ударів. За повідомленням оперативного командування «Північ», у першій половині дня російські військові обстріляли території сіл Куренок Шосткинського району та Бояро-Лежачі Конотопського району. Стріляли, ймовірно, з мінометів.
Живим коридором охтирчани провели в останню путь воїна Анатолія Кочергу. Віддати шану чоловіку зібрались понад 200 людей, серед яких його рідні, друзі та побратими. Один із них – Анатолій Гудзь, який разом із померлим були знайомі з 1991 року.
Потім, коли окупанти зайшли на нашу територію, ми з ним завжди був.
Коли російські військові зайшли на територію Сумщини, вони разом вступили до лав територіальної оборони.
Це був важкий день, це був день після взриву нашої частини. Ми вже до цього були, але після того, як почала формуватись територіальна оборона, він добровольцем пішов на захист нашої батьківщини.
Анатолій Кочерга у 1994 році закінчив Кам'янець-Подільське військово-інженерне командне училище, розповідає Юрій Білик.
Війна. Пішов в тероборону, задумуючись ні дня.
Після навчання став командиром взводу у його підпорядкуванні.
Він був у мене командиром взводу, командиром роти, потім пішов в оперативний відділ. Звільнився, пішов на пенсію, постійно, ну, ми з ним постійно спілкуємося, спілкувалися. Пішов на пенсію, сказав, плану, великі плани, все там, будівництво, житло і так далі, і так далі. Почалася війна, пішов в тероборону, задумуючись ні дня. Це людина з великої букви була.
Що царство небесне.
В Охтирському підрозділі ТРО майор 50-річний Анатолій Кочерга був командиром стрілецького взводу стрілецької роти. Зі своїм майбутнім командиром, розповідає боєць із позивним «Шкіпер», познайомилися у перший день повномасштабного наступу Росії.
Приехали мы на блокпост, заступили в один наряд. Я даже не знал, что он офицер. Я Толя, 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 Толя. А потом, оказывается, он офицер. Он говорит, сейчас у нас события такие, что, говорит, я тут не офицер. Говорит, я такой же самый солдат, как и ты. Был вот такой мужик. Бог забирает самых лучших.
Саме основне, що він був дружелюбний, мав повагу товаришів, приймав рішення, сам приймав рішення, надавав даже допомогу в прийнятті рішення, так як мав опит. Ну, і саме головне, що він, ну, як би сказати, не боявся, а виконував свій обов'язок, не бачучи страху, а бачучи ціль.
За інформацією територіального центру комплектування, помер воїн 15 квітня під час виконання службового обов'язку. Поховали Анатолія Кочергу на Алеї Слави біля центрального кладовища міста. Катерина Гладенко, Андрій Міхеєв, Суспільне новини Сумщина.
До широкомасштабного вторгнення Дмитро працював за кордоном. Воювати пішов добровольцем, потрапив у Сумський 211-й окремий спеціальний батальйон.
Сказали, що створюється новий батальйон, який буде захищати, боронити. Тож я вирішив піти. Тренувалися, так ми і потім поїхали на Донбас. Район Горлівки і також Бахмут. Боронили там.
Військовою спеціальністю Дмитро обрав роботу з безпілотниками. Зараз керує розвідкою дронами. Вважає це дуже перспективним напрямком військової справи.
Штука класна. Нащо посилати людину, яка може потім померти, будемо дивитися правді в очі, якщо можна послати дрон, який зробить багато роботи, і захистить, і побачить, і розвідає, і принесе достатньо інформації.
Побратим Дмитра Анатолій теж служить у 211-му батальйоні з моменту його створення з 17 квітня 2022 року.
Партизанщина почала закінчуватись, почалась мобілізація, вернулася цивілізація в Суми, хлопців почали забирати в армію, створився наш батальйон. Всяке було, були побіги від російської бронетехніки, були погоні за російською бронетехнікою, було униле стояння на блокпосту, було неуниле стояння на блокпосту, тренування, потім був Донбас, Майорськ, Нью-Йорк, Бахмут.
Після майже 6 місяців на передовій батальйон повернувся на Сумщину на відновлення, як кажуть самі військові, і урочисто відзначив річницю створення, приймав привітання і нагороди. Зокрема, відзнаки вручав командувач оперативного командування «Північ» Дмитро Красильников. За його словами, з початку вторгнення таких батальйонів було створено сотні, але 211-й – особливий.
Той бойовий шлях, який він пройшов за цей рік, Невеличкий срок від дня його створення свідчить про те, що цей батальйон відбувся як військова частина, як бойовий підрозділ. Він зайняв вже своє місце гідне в лавах Збройних сил України. Він виконував дуже серйозні, дуже важкі завдання на самих гарячіших ділянках фронту. Це один з найкращих окремих батальйонів, які ми маємо зараз в нашому комплекті Збройних сил України.
Наразі 211-й батальйон підпорядкований ОК «Північ», але сформований він був Сумським обласним центром комплектування на основі ДФТГ номер 3, яке захищало Суми з перших днів і повністю складалося з мешканців Сумської області. Пресофіцер Олександр Бондаренко розповідає, що продовжують підтримувати хлопців, надають морально-психологічну, юридичну та соціальну підтримку, в тому числі сім'ям військових і родинам загиблих.
Підбирали їм інструкторів, підбирали їм техніку, також мобілізовували, поставляли для виконання бойових завдань. Протягом всього року ми постійно підтримували зв'язки з батальйоном, навіть тоді, коли він був на виконанні завдань під Бахмутом, військовослужбовці, там, перебуваючи там у відпустці або на лікуванні, ми зустрічалися з ними. Ну і, звісно, ті втрати, ті поховання, які ми теж проважали хлопців в останній путь. Коли потрібна була морально-психологічна підтримка, наші фахівці і напрямківці виїжджали до батальйону, тобто виїжджали і під Бахмут, спілкувалися з особовим складом.
Від самого початку 2011-й батальйон очолив Володимир Лаврик. Він непрофесійний військовий, був офіцером запасу після військової кафедри. В 2014 році пішов добровольцем, воював рік, повернувся командиром роти. Розповідає, що нові люди до батальйону приходять з різним настроєм. Хтось сповнений рішучості, а хтось боїться.
Не треба боятися. Поки зараз там хлопці під Бахмутом в Лимані, поки зараз ті хлопці стоять в Авдіївці, поки наша Сумська область недоторканна. Краще взяти зброю тут, навчитися і піти захищати, чим чекати тут ворога. Пам'ятаю я перший постріл 24 лютого. Це тоді ми ще були в ДФТГ, зустріли російські танки. Ну, краще воювати не на рідній землі. Тому всіх закликаю і рекомендую краще брати зброю зараз, чим тоді, коли буде вже це пізно.
Зараз військові 211-го батальйону не тільки відпочивають, а й тренуються, щоб незабаром приступити до виконання нових завдань.
Далі, до кінця війни захищати. Потім повернуся до сім'ї, до попередньої роботи.
Олена Рашевська, Олександр Сокол, Суспільне новини Сумщина.
Сільгосптехніка в полі. На Сумщині триває посівна. За кермом трактора Павло Шаповалов. Він обробляє землю в господарстві майже 5 років.
Разна робота. Не на одному місці, не за станком, а можу десь сьогодні в цьому полі, завтра в другому, а післязавтра можу взагалі десь в другому селі знаходитися. Оце мені подобається. Піддобрюємо ріпак, шкідників та бур'янів.
Цьогоріч у господарстві зменшують площі посіву пшениці та кукурудзи на користь технічних культур. За словами агронома Миколи Сніжка, вартість тони олійних вища, а витрати на логістику нижчі.
Посівної площі 2876 гектар. Пшениці посіяно з осені 450 гектар, озимого ріпаку 266 гектар, соняшника буде посіяно більше ніж 1100, кукурузи 700, сої більше 300 гектар. Багато осталось площ не зораних з осені. І сіять по дискуванню, яке, на жаль, на даний момент неможливо включитися, тому що багато вологи під пожнивними рештками кукурузи, буде стримуватися посів.
Сергій Карпенко – керівник господарства, яке обробляє 1300 гектарів землі. Чоловік розповідає, за сприятливих погодних умов планують завершити посівну через 2 тижні.
Ранні зернові посіяли овес, посіяли на корм скоту трошки ячменя, тому що у нас є ще животноводство. А також ми вже розпочали посів соняшника, і вже на сьогоднішній день посіяли почти 470 гектар соняшника. Далі буде йти кукуруза і остальні різні культури.
За словами Сергія Карпенка, із зерновими нині є складності в логістиці та нестабільність ціни витратних матеріалів.
Вся посівна, вона дуже сложна, особенно, ну, хочется сказати, що особенно в последний час дуже стало важко з реалізацією оставшегося збіжжя, і ми бачимо, що будуть проблеми і через 2-3 місяці. Зараз наші некоторі різні країни європейські забороняють експорт, навіть транзит нашого українського зерна через свої страни. Да, логістика в порти теж дуже важка. Зерновой коридор працює, але, в общем, на сьогоднішній день ми знаємо, що 50 суден стоять, росіяни не пускають їх, їм дуже важко заїхати і виїхати, і за цього падає ціна на наше збіжжя.
Через те, що в області є заміновані поля, цьогоріч посівні площі зменшаться більш ніж на 1500 гектарів, розповів керівник профільного департаменту Олександр Маслак.
По прогнозах у нас у планах посіяти ранніми зерновими культурами, такі як пшениця, ячмінь, овес, горох, понад 60 тисяч гектарів. За оперативною інформацією Департаменту агропромислового розвитку, Було проведено сівбу на площах понад 15 тисяч гектарів. Уже окремі господарства Сумщини розпочали сівбу пізніх сільськогосподарських культур, такі як, зокрема, кукурудза і соняшник.
За словами Олександра Маслака, загалом на Сумщині понад 1000 господарств, котрі займаються рослинництвом.
Тобто це ті культури.
Катерина Іваненко, Віктор Лапченко та Євген Абрасімов. Суспільне новини Сумщина.
Глухівські пауерліфтери готуються до чемпіонату Європи, що відбудеться у Данії. Вихованці клубу «Гармонія» Марк Долженко та Андрій Степанов представлятимуть нашу країну на міжнародному турнірі. Про це розповідає голова клубу Фелікс Колтаков.
Склали календар, що дуже насичений вийшов початок року. Спочатку була Коломия. Коломия була чемпіонат України з пауерліфтингу, де ми представляли Сумщину. Я дуже гордий, от не побоюся пафосу, але коли з твого клубу, з твого маленького такого містечка ми не тільки перемагаємо, ми попадаємо до складу збірної України. Наші спортсмени по результатам того чемпіонату в Коломиї, двоє спортсменів, Долженко Марк та Степанов Андрій, будуть представляти нашу країну на чемпіонаті Європи з 2 травня по 7 травня в Данії.
Зараз хлопці активно готуються до цих змагань. Марк Долженко їздить до Глухова із Шостки на тренування.
Хотелось бы выполнить норматив мастера спорта международного класса. А дальше посмотрим. Надо собрать сумму 920 килограмм в сумме троеборства. Приседания, жим лежачи та становая тяга. Тренируюсь 4 раза в неделю. Езжу сюда з міста Шостка. Прогрессируем, занимаемся.
За словами Фелікса Колтакова, спортивний зал «Гармонії» відновив роботу під час війни. Тренер радіє, що глухівська молодь має можливість займатися спортом навіть у таких складних умовах.
Ми відкрили двері якраз от після третього місяця війни ми відчинили двері, а це ж служить бомбосховищем. Тут цей зал служить бомбосховищем під час тривог. Потім ми відкрили двері для занять спортом, ми будемо займатися. І просто відкрили для всіх охочих от в даний період. І ви знаєте, молодь скучила за спілкуванням, не те, що за спортом, за спілкуванням. Школи немає, навчання в вузах немає, ну, все дистанційне, все онлайн, а тут все живе.
Клуб «Гармонія» був відкритий в 1991 році. Для цього ентузіасти переобладнали приміщення котельні одного з навчальних закладів міста. Зараз він є базовим для збірної Сумської області з пауерліфтингу. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.